Людоньки, всім привіт! Перед вами один з практично найдешевших, та, мабуть, найдешевший Volkswagen E-Golf другого покоління з батарейкою на 36 кВт серед тих, що продаються в Україні. Багато хто подумає, що зараз з автомобілем там якісь суттєві недоліки, він там битий, перевернутий, чи пів батарейки не працює. Насправді ні, він абсолютно повністю в рідній фарбі. Я це встиг переміряти на останній зарядці, якраз таки обійшов автомобіль повністю. Всі нюанси по ньому ще обведені з аукціону. Зараз покажу, вони ще не стерті маркером, тобто кузов у рідній фарбі, але є певні нюанси, там десь якась подряпина на бампері, там десь якийсь скол, от воно все обведене, зафіксоване, мінімальні навіть якісь притертя, без пошкодження там аж до металу, без цього всього. От навіть на стоп є такий скол, при цьому стоп не пітніє, він не тріснув. Це те, що можна ззовні побачити, тут якась мікровм'ятина, якщо ви її бачите, це все обведено, то птичка вже помітила, пташка точніше навіть. При цьому автомобіль, те, що я говорю, що найдешевший серед інших, варто розглядати саме зважуючи всі його параметри. Дивіться, у нього є Full LED оптика, литі диски, знову ж таки, 16 розміру. У автомобіля всередині встановлено топову мультимедійну систему Discover Pro, 9,2 дюйми, Android Auto, CarPlay, відео, є клімат-контроль. Так, без підігрівів сидінь. Що ще у нас є? Навіть пробіг 31 118 км. І він дуже схожий на те, що оригінальний, як в принципі і більшість. Автомобіль приїхав з Німеччини. Кермо, сидіння не найпростіше, це Comfort Line, але для e-Golf це, в принципі, мабуть, стандарт. Він дуже і дуже гарно збережений по своєму стану, і він коштує всього-навсього 15 500 євро. А автомобіль випуску десь середини 5-6 місяць 2020 року, поїхав вперше в кінці 2020 року. Тобто автомобіль свіжий, цілий, провести прибирання в салоні, прибрати зовні якісь нюанси, ті, що помічені.
І можна сміливо кататись. Та, є питання в нього ще по передній гумі. Вона така підтерта, глянути розвал сходження, замінити гуму і можна кататись. Так в чому ж загадка? <laughs> Чому він такий дешевий? Я теж цього довго не міг зрозуміти, аж поки не забрав цей автомобіль і не поїхав на ньому на його першу зарядку. Там і відкрилося те, що в ньому заховано. Власне, однофазний порт без швидкої зарядки, він здатен приймати тільки, ну не тільки, а максимум 7 кВт на годину. При споживанні автомобіля 12 кВт десь в середньому на 100 км, це якщо по місту може бути ще й менше, в мене вранці за 50 км, саме 11,8 було по Львову, то це можна сказати десь 60 до 70 км на годину він може заряджатись. По суті, це не є абсолютно проблемою, якщо використовувати цей автомобіль, заряджати його виключно вдома. Але для того, хто розглядає, наприклад, цей автомобіль як єдиний, і щоб на ньому можна було іноді їздити на далекі відстані і долати їх швидко, швидко заряджатись там на зарядках, хоча, в принципі, теж 30-40 хвилин десь e-Golf заряджається до 80% на швидких зарядках, то такої можливості на цьому автомобілі немає. Повторюсь, живий кузов, чесна історія, чесний пробіг, доволі таки непоганий стан і не найбідніша комплектація в цього автомобіля, але саме через обмеження порту у нього така доволі таки солодка ціна, мінус десь в середньому за такий стан, комплектацію і пробіг по ринку в районі 1000 євро. Можна було б переробити порт, встановити порт туди європейський швидкий, встановити для цього треба ще чарджер під капотом замінити і провести певні маніпуляції саме по батарейці, чого мені найбільше не хочеться робити. І тоді б він використовувався як звичайний 36 кВт гольф зі швидкою зарядкою, але робити цього, якщо чесно, бажання немає. Є бажання його віддати тому, хто буде от використовувати автомобіль, заряджатись або вдома зарядку. Там, ну, у мене, наприклад, мій електромобіль заряджається зарядкою 2,8 кВт на годину, і за ніч він практично повністю може зарядитись, так само, як і цей e-Golf, або, наприклад, трифазною, так, чекайте, він у нас однофазний, або, наприклад, зарядкою 7 кВт, яка є на зарядних станціях практично в будь-якому місті, можна зарядити його, виходить за 4 години 4 з гаком, адже в нього нетто батарейка 36 кВт, здається. Тобто 4 години на 7 – це 28. Мені якраз коли я під'їхав з залишком там біля 15 км на зарядку, показувало, що він заряджатись буде 4 години 20 хвилин. Тобто по ємності у нього ще доволі таки непоганий залишок в батареї. Саме, можливо, це і є плюсом від відсутності швидкого порту, адже ніхто не гвалтував батарейку швидкими зарядками постійно, і Акумуляторна батарея має ледь не заводську ще свою ємність. Ну, власне, така пропозиція. Кого цікавить, будь ласка, контакти, деталі по автомобілю, все є внизу під відео. Свої думки стосовно такого варіанту e-Golf з повільним портом, як його можна назвати, пишіть внизу в коментарях. Ну і до нових зустрічей.